Вітаю вас, шановні поціновувачі таємниць та мудрості предків, на нашому каналі, де кожен день розкриває свої забуті секрети. Існують дні, коли сама тканина буття стає тоншою, а межі між світами майже зникають. Дні, коли доля може проявити себе у шепоті вітру, у візерунку на склі або ж у таємничому сні. Сьогодні саме такий день, сьомого жовтня, день, коли стародавні знання пронизують повсякденність, а кожен наш крок може мати глибоке, майже містичне значення. Сьогодні ми зануримося у світ Фекли Запрядальниці, або ж, як її ще називають, Фекли Зубниці. Це час, коли природа остаточно переходить від щедрого літа до суворої зими, а люди починають готуватися до довгого, холодного періоду. Цей день не просто відзначає зміну пір року, він символізує початок нового циклу домашньої праці, особливо жіночої, адже саме зараз починали прясти перші нитки, які мали зігріти родину взимку. Назва «запрядальниця» походить від цього давнього звичаю, а «зубниця» – від особливих оберегів і прикмет, пов'язаних зі здоров'ям. В церковному календарі сьомого жовтня вшановується пам'ять великої первомучениці Фекли Іконійської, учениці самого апостола Павла. Її життя – це приклад незламної віри, стійкості та чудес. До святої Фекли звертаються з найрізноманітнішими проханнями про зцілення від недуг, особливо від зубного болю, звідки й пішла народна назва зубниця. Її просять про допомогу у жіночих справах, рукоділлі, про зміцнення сім'ї та захист від злих сил і пристріту. Але, як це часто буває, християнські традиції тісно переплелися з дохристиянськими віруваннями. Цей день міцно пов'язаний з язичницькими богинями долі, такими як слов'янська Мокош, яка опікувалася жіночими ремеслами, прядінням і ткала нитки життя. Тому у цей день магічна сила жіночої праці, особливо прядіння, вважається надзвичайно потужною. Заплющте очі і уявіть собі давнє місто Іконію, що у Малій Азії. Молода Фекла, дівчина незвичайної краси і знатного роду, вже була заручена, аж її чекало життя, повне достатку і суспільного визнання. Але одного разу до міста прибув апостол Павло. Його проповіді про істинного Бога, про чистоту душі та про вічне життя настільки вразили Феклу, що вона, забувши про все на світі, годинами сиділа біля вікна, слухаючи кожне його слово. Ці слова пронизали її серце, змінили її світогляд назавжди. Вона вирішила присвятити себе Богові, відмовившись від запланованого шлюбу та мирського життя. Наречений Фекли, розгніваний її відмовою, та її мати, засмучені таким поворотом подій, донесли на Павла і Феклу місцевій владі. Апостола Павла ув'язнили, а Феклу намагалися зламати. Її катували, але вона залишалася непохитною. Її засудили до спалення, проте, коли вогонь охопив багаття, раптова буря загасила полум'я, а над головою Фекли з'явилася хмара, що захистила її від погляду натовпу. Вона змогла втекти. Згодом її схопили знову і кинули на поталу диким звірам на арені, але навіть левиця, яка мала розірвати її, впала до її ніг, захищаючи від інших тварин. Розлючені мучителі спробували прив'язати її до биків, але вони не зрушили з місця. Кожен раз, коли здавалося, що смерті не уникнути, божественна сила втручалася, рятуючи Феклу. Вона пройшла через немислимі випробування, залишаючись вірною своїй вірі. Після всіх мук Фекла за підтримки Павла продовжила свою місію, проповідуючи Слово Боже, зцілюючи хворих і навертаючи людей до християнства. Вона прожила до глибокої старості, до дев'яноста років, і мирно спочила, оточена любов'ю та шаною. Її історія – це розповідь про те, як віра і внутрішня сила можуть протистояти будь-яким земним мукам, а небесний захист здатен вчинити найнеймовірніші дива. А зараз давайте розкриємо знаки долі, які приховує цей день. Народні прикмети. Погодні прикмети. Яскраве сонце на Феклу – це обіцянка. Обіцянка, що майбутня зима буде не просто холодною, а справді лютою, з тріскучими морозами та густими глибокими снігами. Наші предки вірили, що сонячні промені в цей день збирають в собі всю енергію, яку потім віддадуть у холодну пору, наповнюючи морози особливою силою. Якщо ж ви помітили багато жолудів на дубі, не поспішайте засмучуватися через холод. Ця прикмета, навпаки, віщує теплу зиму, яка пройде легко і без сильних морозів. А ще обіцяє багатий врожай наступного року, адже природа не поспішає скидати свої запаси, знаючи, що негоди не буде. Грім у цей день, сьомого жовтня, явище рідкісне і містичне. Він віщує коротку та м'яку зиму. Такий незвичайний осінній грім, на думку наших предків, свідчить про порушення звичного порядку, про нестабільність погоди, яка не затримається надовго у своїй суворій формі. Птахи, що літають низько над землею, ніби поспішаючи сховатися, є вірною ознакою швидкої негоди або навіть першого снігу. Вони відчувають зміни в атмосферному тиску, і їхня поведінка стає барометром, що попереджає нас про наближення холоду. Багато грибів у лісі на Феклу Це не просто дар природи, це знак особливої плодючості землі. Ця прикмета вказує на те, що й урожай хліба наступного року буде щедрим і багатим. Земля ділиться своєю силою, обіцяючи достаток. Побутові та грошові прикмети. Якщо дівчина сьогодні старанно пряде нитку, то її суджений буде працьовитим, хазяйновитим і добрим чоловіком. Ця нитка символічно зв'язує її долю з долею майбутнього обранця, заплітаючи в їхнє життя благополуччя. Знайти забуту голку – це не просто знахідка, це містичний знак значних, несподіваних змін у житті. Загублений, але знайдений предмет символізує приховані можливості, які раптово відкриються перед вами. Просипати сіль завжди вважалося до сварки, але на Феклу, якщо це сталося, швидко киньте дрібку просипаної солі через ліве плече, промовляючи: куди сіль пішла, туди й лихо відійшло. Це відведе негатив і збереже мир у домі. Якщо ж на Феклу раптово заболів зуб, це не просто тілесна недуга. Наші предки вірили, що такий біль – це знак, який вказує на внутрішній конфлікт. Або ви комусь заздрите, або хтось заздрить вам. Це нагадування про необхідність очистити думки та серце. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на Феклу сьомого жовтня, мають особливу пророчу силу. Вони відкривають завісу майбутнього, особливо стосовно особистої долі, стосунків та майбутнього шлюбу. Якщо вам наснилася чиста прозора вода, це добрий знак. Він віщує очищення, позбавлення від негативу, новий початок у житті, наповнений спокоєм та гармонією. Але якщо вода у сні була брудною, мутною, це попередження. На вашому шляху можуть з'явитися перешкоди, труднощі або навіть хвороби. Будьте обережні і уважні до свого оточення. Нитка, що прядеться, або вже готові нитки – символ довголіття, благополуччя та міцних гармонійних стосунків. Чим довші та міцніші нитки, тим щасливішим і довшим буде ваше життя. Заплутані нитки можуть вказувати на складнощі у взаєминах або життєві перипетії, які потребують розплутування. Квіти у сні завжди обіцяють радість, нові знайомства та приємні події. Яскраві квіти до пристрасних почуттів, ніжні до душевної гармонії. Покійні родичі, що приходять у снах цієї ночі, не просто так. Вони несуть важливе повідомлення, пораду або попередження. Прислухайтеся до їхніх слів, навіть якщо вони сказані символічно.
Сни про весілля для незаміжніх дівчат є прямою вказівкою на швидкий шлюб або доленосну зустріч. Для заміжніх жінок такий сон може передвіщати поповнення в родині або ж значні позитивні зміни у сімейному житті. Ліс або поодинокі дерева у сні символізують ваше здоров'я та життєву силу. Зелені міцні дерева до міцного здоров'я, сухі або хворі до потреби звернути увагу на самопочуття. Народжені в цей день. Ті, хто народився сьомого жовтня, перебувають під особливим заступництвом святої Фекли і самої природи. Вони – люди з глибокою, часто неявною, але надзвичайно сильною інтуїцією, яка дозволяє їм бачити те, що приховано від очей інших. Їхня творча натура прагне до самовираження, а особливий зв'язок зі світом духів може проявлятися у вигляді віщих снів, незрозумілих передчуттів або навіть здатності передбачати події. Це працьовиті, терплячі особистості, які високо цінують сімейні традиції та домашній затишок. Їхня доля часто пов'язана з рукоділлям, мистецтвом або професіями, що вимагають уваги до деталей, аналітичного складу розуму та здатності до глибокого занурення. Вони можуть бути чудовими лідерами, але частіше віддають перевагу ролі сірого кардинала, який керує процесами з тіні, вміло маніпулюючи обставинами. Завдяки заступництву Фекли вони мають сильний захист від пристріту та злих сил, але лише за умови, що самі дотримуються високих моральних принципів. Їхніми каменями-оберегами є опал, що посилює інтуїцію, та яшма, що дарує міцність духу та захист. Іменинники. Сьогодні іменини святкують Андрій, Василь, Віталій, Владислав, Давид, Дмитро, Єфросинія, Іван, Микола, Павло, Петро, Семен, Сергій, Степан, Фекла, Яків. Особливо хочеться згадати ім'я Фекла. Це жіноче ім'я грецького походження, що означає «Божа слава». Власниця цього імені, як і її небесна покровителька, часто наділена незламною волею, вражаючою стійкістю та глибокою вірою у свої ідеали. Вона може бути досить впертою у своїх переконаннях, але завжди вірна собі та своїм принципам. Її характер дозволяє їй долати будь-які життєві труднощі, часто знаходячи опору у внутрішньому духовному стрижні. Фекла – це та, хто не згинається під тиском обставин, а навпаки, стає лише сильнішою.
Традиції та ритуали, що потрібно робити сьомого жовтня, День Фекли Запрядальниці. Окрім спостереження за прикметами, цей день багатий на особливі ритуали, що можуть залучити у ваше життя бажані зміни. Наші предки вірили, що Фекла благословляє тих, хто прагне до добробуту і гармонії. Угомещ. Прядіння нитки долі. Найважливіша традиція цього дня, що дала йому назву, це початок прядіння. Це не просто робота, а священний ритуал, який має глибокий містичний зміст. Ціль – залучити удачу, щастя, благополуччя, міцне здоров'я та, що особливо важливо для дівчат, вдалий та щасливий шлюб. Вважалося, що нитка, напрядена у цей день, стає символом життєвого шляху, і якою вона буде, таким буде і ваше життя. Що знадобиться? Нова кужіль або клубок чистої якісної вовни чи льону, обов'язково чисті нові нитки, а також веретено або прялка, якщо ви вмієте нею користуватися. Головне – це інструмент, яким ви будете створювати нитку. Коли і як проводити? Ритуал слід починати рано вранці, бажано до сходу сонця або ж у тиші та спокої, коли ніхто вас не відволікає. Перед початком необхідно очистити свої думки від будь-якого негативу, зосередитися на своїх найсвітліших бажаннях. Коли почнете прясти, промовляйте з чистою душею та вірою такі слова. Свята Фекла, запряти мені нитку щастя, нитку долі, нитку любові. Нехай життя моє буде гладке та міцне, як ця нитка. Нехай кожен вузлик – то добробут, кожна петля – то радість. Амінь. Повторюйте ці слова, зосереджуючись на процесі прядіння. Що робити після? Напрядену нитку ні в якому разі не можна викидати, її слід дбайливо зберегти, можна вплести її в оберіг для дому, вишити невеликий символ на одязі, який ви носите щодня, або ж просто зберігати у затишному потаємному місці у своєму будинку. Вважається, що ця нитка весь рік буде оберігати ваш дім і притягувати благополуччя. два. Захист від зубного болю та злих духів. Ця традиція особливо актуальна, враховуючи другу назву дня – Фекла Зубниця. Вона була покликана захистити від недуг та злих чар. Агаф. Маанатмий ціль – оберіг від хвороб, особливо зубного болю, від пристріту, злого слова та будь-якої нечистої сили, яка може проникнути в дім.
Що знадобиться? Молода гілка горобини або осики. Ці дерева здавна вважалися захисними, а також моток нової червоної нитки, яка з давніх давен слугувала потужним оберегом. Коли і як проводити? Найкраще проводити цей ритуал до світанку або на світанку, коли природа ще спить, а енергії дня найсильніші. Обійдіть навколо свого будинку, тримаючи в руці гілку. Ідучи, промовляйте: Фекла зубниця, захисти мене від біса хвороби, від пристріту лихого, від слова злого. Як горобина міцна, так і тіло моє буде міцне, віджени недуги, відведи біду. Після обходу зав'яжіть гілку червоною ниткою, зробивши три міцні вузли, і повісьте її над вхідними дверима ззовні, щоб вона стала невидимим щитом. Що робити після? І ця оберегова гілка повинна висіти над дверима весь рік до наступної фекли. Вона буде вбирати в себе весь негатив. Наступного року, сьомого жовтня, стару гілку слід зняти, спалити з подякою, а замість неї повісити нову, оновивши захист. Три. Ворожіння на майбутнього чоловіка для незаміжніх дівчат. День Фекли вважався одним з найбільш вдалих для ворожінь, особливо для дівчат, що мріяли про шлюб. Вважалося, що Фекла відкриває таємниці долі. Ціль – дізнатися ім'я, характер або хоча б якусь підказку про майбутнього судженого. Що знадобиться? Три жмені чистої пшениці, три новенькі голки, три шматочки нитки різного кольору, традиційно червона, що символізує пристрасть та багатство, біла – доброту та чистоту, чорна – складну долю або труднощі, невелика скляна чаша, наповнена чистою водою. Коли і як проводити? Ворожіння найкраще проводити ввечері перед сном у повній самотності та тиші. Зосередьтеся на питанні про свого майбутнього чоловіка. Обережно покладіть голки з нитками на поверхню води в чаші, а вони повинні лежати окремо, не торкаючись одна одної. Потім загадайте, яка нитка перетнеться першою, така й доля моя червона, чоловік буде пристрасним та багатим, біла – добрий, світлий та надійний, чорна – доля принесе випробування, або чоловік буде зі складним характером. Спостерігайте за голками. Інший варіант – киньте пшеницю в чашу з водою. Порахуйте, скільки зерен випаде з чаші. Парна кількість віщує швидкий шлюб, непарна, що до весілля ще далеко. Що робити після? Зерна пшениці слід скормити птахам, це символізує відпускання долі на волю, воду вилити під молоде дерево, а голки приховати в потаємному місці, щоб вони зберегли таємницю.
чотири. Кулінарні традиції. Хліб нового врожаю. На Феклу було прийнято випікати особливий хліб, який увібрав у себе енергію нового врожаю. Ціль – відзначити завершення збору врожаю, подякувати землі за її щедрість і забезпечити достаток та благополуччя на всю зиму. Що знадобиться? Борошно нового помолу – це принципово, адже воно несе свіжу енергію. Вода, сіль, дріжджі або старовинна закваска, що передається з покоління в покоління. Як готувати? Випікали феклин хліб або коровай. Це був справжній сімейний ритуал. Кожен член родини мав торкнутися тіста, вкладаючи в нього свої добрі побажання. При замішуванні тіста промовляли молитви і надії на достаток. Іноді в тісто додавали оберегові трави, такі як чебрець або полин, для захисту, а також кілька монеток на багатство і фінансове благополуччя. Як споживати? Перший шматок цього святого хліба ділився на всіх членів родини, від найстаршого до наймолодшого. Крихти ні в якому разі не викидали, їх збирали і віддавали худобі та домашнім птахам, щоби вони були здоровими та плодючими. Це був символ повного кругообігу життя і достатку. Головні заборони дня, що не можна робити сьомого жовтня і чому. Ап. Окрім добрих традицій, кожен день має і свої суворі заборони, порушення яких може мати неприємні наслідки. На Феклу Запрядальницю ці заборони особливо сильні, адже день вважається тонким, а межі між світами проникними. Один. Не смійте лінуватися і спати допізна. На Феклу категорично заборонялося піддаватися ліні, проводити день у бездіяльності або спати допізна. Містична причина. Цей день асоціюється з початком прядильного сезону, з активною жіночою працею, що символізує плетіння власної долі. Наслідки порушення. Вважалося, що якщо людина лінується, її доля буде непряденою, тобто невизначеною, заплутаною, а життя пройде у бідності, злиднях та нестатках. Духи дому, що опікуються благополуччям, можуть відвернутися від такого господаря, залишивши його без захисту та удачі. Ваше майбутнє може стати таким же розпущеним, як необроблена кужіль. два. Заборонено вступати в конфлікти та сварки. Будь-які сварки, лайка, образи та негативні емоції є вкрай небажаними. Містична причина. Оскільки день є тонким і межі між світами відкриті, негативні слова та думки набувають особливої сили. Вони можуть не просто зруйнувати мир у домі, а притягнути в нього злих духів, нечисту силу, яка живиться такими емоціями.
Наслідки порушення. Це може прокласти шлях для хвороб, нещасть, постійних конфліктів у родині, а також залучити пристріт та інші магічні впливи. Ваше енергетичне поле стає вразливим. Трярки не можна стригти волосся і нігті. Ця заборона поширювалася на будь-які дії з власним тілом, що передбачали відрізання його частин. Містична причина. Вважалося, що разом з обрізаним волоссям і нігтями людина може відрізати від себе удачу, здоров'я або навіть віддати частину своєї життєвої енергії, своєї душі злим силам. Це робило її вразливою до негативних впливів. Наслідки порушення. Можливі проблеми зі здоров'ям, втрата життєвих сил, невдачі у важливих справах, відчуття занепаду духу. чотири. Та строго заборонено давати в борг і позичати гроші. Будь-які фінансові операції, пов'язані з передачею грошей з рук в руки. Містична причина. На Феклу грошові енергії вважалися особливо чутливими. Вважалося, що даючи в борг, ви віддаєте частину свого достатку, своєї фінансової удачі, а позичаючи, берете на себе чужі проблеми та борги, збільшуючи власні тягарі. Наслідки порушення. Це може призвести до збідніння, фінансових труднощів, несподіваних витрат та порушення грошового потоку у вашому житті на довгий час. п'ять. Не працюйте в городі та саду. В цей день слід утриматися від будь-якої активної роботи із землею. Містична причина. Вважалося, що сьомого жовтня земля вже спляча. Вона готується до зими, накопичує сили для нового циклу. Турбувати її в цей період було не можна, це розцінювалося як неповага до природи. Наслідки порушення. Можна накликати на себе невдачі з врожаєм наступного року, проблеми зі здоров'ям, особливо з ногами та суглобами, а також позбавити себе енергії, яка мала би прийти від землі. Краще присвятити себе домашнім справам. Шость. Не піднімайте знайдені на дорозі речі, особливо голки або шпильки. Ця заборона стосується будь-яких дрібних предметів, залишених на перехрестях або дорогах. Містична причина. Такі предмети могли бути заговорені на лихо, містити чужу негативну енергію, хвороби або невдачі. Люди могли спеціально залишати їх, щоб відвести від себе біду. Наслідки порушення. Піднявши таку річ, ви ризикуєте перебрати на себе чужу біду, хворобу, пристріт або негативну карму. Будьте особливо обережні.
Сім. Заборонено розповідати про свої сни до полудня. Сни цієї ночі, як ми вже казали, вважаються пророчими. Містична причина. Розповівши про свій сон до полудня, ви можете розвіяти його пророчу силу. Сон або не збудеться, або, що ще гірше, збудеться, але у спотвореному, негативному ключі, перетворивши передбачене благо на лихо. Ох. Наслідки порушення: втрата можливості отримати цінну підказку долі або ж активація негативного потенціалу сну. На вісім. Не обговорюйте інших за спиною. Плітки, осуд і заздрісні розмови в цей день мають особливу руйнівну силу. Містична причина. Вважається, що сказане повернеться до вас сторицею, причому з подвоєною силою. На Феклу світ духів особливо чутливий до людських емоцій та слів, і будь-який негатив швидко знаходить дорогу назад до того, хто його посилає. Наслідки порушення. Можна накликати на себе нещастя, розплату, втрату репутації, а також проблеми зі здоров'ям, особливо з горлом та щитовидною залозою. дев'ять. Не давайте пустих обіцянок. Якщо ви щось обіцяли, обов'язково виконайте це. Містична причина. Невиконані обіцянки на Феклу вважалися тяжким гріхом, який порушує довіру не тільки між людьми, а й із вищими силами. Наслідки порушення. Це могло принести нещастя, зруйнувати довіру до вас, а також притягнути кармічні наслідки, які будуть впливати на ваше життя тривалий час. Ваше слово втрачає силу. десять. Не виходьте з дому в старому чи брудному одязі. До цього дня ставилися з повагою, зустрічаючи його гідно. Містична причина. Це вважалося неповагою до дня і до святої Фекли, яка була покровителькою чистоти та благочестя. Вважалося, що брудний одяг притягує негативну енергію та нечисту силу. Наслідки порушення. Може притягнути бідність, хвороби та неприємності, а також відчуття нездужання та апатії. Навіть якщо ви залишаєтеся вдома, одягніть чистий охайний одяг. Пам'ятайте, що наші предки жили у гармонії зі світом, розуміючи, що кожен день несе свої особливі енергії та можливості. Дотримуючись їхніх мудрих порад, ми не лише зберігаємо багатовікову спадщину, але й відкриваємо для себе шлях до спокійнішого, щасливішого, більш осмисленого життя. Нехай цей день принесе вам мудрість та благополуччя. До нових зустрічей у світі таємниць і традицій на нашому каналі.